Сьогодні завершили встановлення системи на LuxPower та батарейці Delong в такому підвальному приміщенні під сходами. Оскільки стіна гіпсокартонна, просто поставили батарею на підлогу. Батарейка підключена CAN-кабелем, який йде в комплекті. Підключили, налаштували. Батарейка в поставці йде 45%, 47% вже пішла зарядка від мережі. Зараз у нас качає 1,5 кВт, споживання будинку всього 80 Вт, ну тому що тут ще поки що не проживають. Але можна заїжджати, все готово, все працює. Також на батарейці можна подивитись рівень заряду, а також можемо побачити струм заряду. Зараз іде 29,7 ампер. Ну, як в налаштуваннях 30, 29,9. Так воно і працює. Також тут можна пролистати вниз і побачити відсоток заряду. Ну, але той самий відсоток показується на інверторі без десятої частини відсотка. Ось так виглядає сетап. Кабель від основного щитка був прокладений трошки не туди, коли треба, але був прокладений на етапі ремонту. Ось так стоїть батарея, працює інвертор. Ми можемо побачити напругу батареї, рівень заряду батареї. А ну і зараз немає мережі, якраз відключення. Почекаємо, коли дадуть, і перевіримо ще заряд. По рівню шуму при 1,5 кВт потужності заряду він працює як потужний комп'ютер. Тихіше, ніж мікрохвильовка, ну але голосніше, ніж звичайні холодильники. По розміщенню акумулятора клієнт спеціально попросив, щоб ми трошки посунули лівіше, і тут в майбутньому може додатись ще один блок на 5 кВт, щоб вийти на загальних 10. І відповідно тут може стати 10, і сюди можна додати ще буде 15 кВт, цього більш ніж достатньо для живлення цього будинку безперебійно. Отакий сетап. Тут у нас Wi-Fi адаптер, вже підключено клієнту створений аккаунт, він коли приїде, відсканує собі додаток, щоб ще з телефона все бачить. І все буде айс, буде працювати. Цікавить така система для того, щоб у вас не було проблем з електрикою, телефонуйте.